Ну, а жінка, яка була закохана у Boeing сімсот тридцять сім, м, завершила свої стосунки з літаком, які тривали дев'ять років. Як пише Більд, Мішель Кьобке ще у дві тисячі чотирнадцятому році, побачивши пасажирський Боїнг у берлінському аеропорту Тегеля, зрозуміла, що це кохання всього її життя. Протягом шести років вона бачила коханого лише через вікно аеропорту, але у дві тисячі дев'ятнадцятому вони мали романтичне побачення в ангарі, е, де Мішель вперше змогла торкнутися літака. До слова, Кьобке закохується у предмети, що називається об'єктофілією. Тепер Мішель стверджує, що з літаком розійшлася мирно і відкрита до нових стосунків.
До нових стосунків з ким? З автомобілем, я не знаю, з пароплавом, з гелікоптером. Мені здається, я перепрошую, але вона хвора.
Ну, звісно, це розлад.
Це ненормально.
Хоча зараз нас можуть звинуватити. І зараз, можливо, це вже буде нормою і типовим, тому без коментарів.
Нормою?